Всім привіт! Сьогодні розповім коротенько про упс або джерело безперебійного живлення. Взагалі цей пристрій призначений для того, щоб дати знати, що вимкнули світло, і на якийсь час протримати важливі прилади, комп'ютери, ноутбуки. Так? Я вам розповім, як за допомогою цього пристрою можна спростити своє життя зараз в умовах постійного вимкнення електроенергії. Покажу, на що здатний упс. У нас світла зараз нема. Ми світимо від такої лампи на павербанку. Вимкнули. Це наш упс. І подивимося, на що він здатний. Ми підключили до нього ось таку приліжкову лампу. Також продовжувач, від якого підключили ще одну лампу. Ой, зараз впаду. Ось. Світиться в нас дві. У нас взагалі тоді так світло досить. Як світло є, ми і так в спальні світимо тільки ними. Ось, і ще покажу, що ще. Ну, ми світимо. І ми ще можемо стригтися. Одним словом, він чудово працює. Перепрошую, мені камера з'їхала. Може бути світло, так ніби воно є. Тримає лампи, воно приблизно, ну, то, що ми максимум сиділи, то десь 1,5 години, дві, напевно, десь 2 години. Не знаю, наскільки довго вони тримають, але десь приблизно біля 2 годин можна так світити. Думаю, цього достатньо.